Тільки що проїхав десь кілометрів, може, 12 по ось сніжочку ось такому на скутері. І хочу сказати, що в принципі траса ще нормальна. Їхати можна, блін, в принципі, з нормальною швидкістю. Я десь 70-60 їхав, то в цілому чотенько все. Є такі підступні місця на трасах, де, коротше, там є трошки сніжка отак от привалено, він такий мокрий, розмокший, там машини наїздили. І от на нього на швидкості краще не наїжджайте, тому що якщо наїдете, ну, блін, гарантоване падіння може бути десь відсотків на 80. От. Так що такі місця оминайте. А краще вообще взагалі не виїжджати зимою нікуди, блін, ось таку погоду, коротше, от. Бо в мене зараз магазин типу далеко, і мені прийшлось їхати, коротше. І типу на вельчику це, коротше, незручно і дуже довго, і, блін, ну, коротше, не хочу. А скутером потихеньку-потихеньку в цілому можна виїхати, от. В цілому, якщо виїхати просто покататися на скутері, блін, там подрифтіть, то пожалуйста. Так що краще в таку погоду нікуди не їхати. Все, всім добра, всім гарного дня, вечора, ночі, всім пока.